Пане Михайле, і наостанок я хотіла би завершити питанням, яке поверне нас до тієї теми, з якої ми починали, частково. І частково ви на це питання вже відповіли, але друга частинка, можливо, ви щось додасте, поділитесь просто своїми думками. Чи може обвал цін на нафту стати тим чинником, який доб'є Росію і змусить її тріщати по швах? Розпад Російської Федерації, на вашу думку, є реальною перспективою чи просто мрією українців?
А, падіння цін на нафту, безперечно, спричинить певний ефект доміно для російської економіки. Тобто сектор економіки, вони ж не існують окремо один від одного. Проте вважати, що якби там наступного дня чи наступного року ми побачимо там дезінтеграцію Росії, ну не доводиться. Це більш довготривалий шлях. Але давайте згадаємо знову ж таки період дев'яностих років, як тоді назвали парад суверенітетів, коли низка автономій, які існували в рамках ще ер ес еф ес ер, Радянської е, Росії, в рамках уже Російської Федерації пострадянського періоду, от, е, вони підвищили свій автономний статус, е, і практично низка з них якби прийняли відповідні закони, е, коли, по суті, вони стали е, і де-факто, і де-юре господарями на власній землі. Інша справа, і в дев'яносто третьому році це було закріплено в низці основних законів цих автономних утворень, там, по-моєму, найбільш яскраво це було проявлено в Республіці Саха-Якутія. Але потім, звичайно, коли вже по мірі настання путінського періоду всі ці повноваження були відібрані федеральним центром. А відповідно зараз, коли ми візьмемо до уваги те, що грошей стає все менше, а витрати зростають, а з федерального центру доходів у вигляді субсидій все менше і менше, то так чи інакше, раніше чи пізніше, неважливо, чи це опозиційні еліти, які перебувають десь за межами там, Татарстану, Башкортостану, чи Якутії, чи будь-яких інших суб'єктів федерації, але й ті офіційні еліти, які при владі, почнуть задумуватись, як далі бути. Що потрібно так чи інакше виживати самим. І що федеральний центр перерозподіляє доходи на користь війни, це викидання грошей в топку війни, воно призводить до дестабілізації економічного і соціального життя. Тому так чи інакше ми повинні виходити з тої перспективи, що потрібно докладати зусиль в цьому напрямку, Оскільки в стратегічному плані дезінтегрована Росія не буде представляти тої загрози для міжнародної безпеки і для нас порівняно з тим, в тому вигляді, в якому вона існує зараз. Тому тут якби це наша стратегічна ціль. А от е, такі підходи поділяють і в колах багатьох е, інших європейських країн, особливо тих, хто в минулому ставав жертвою російського експансіонізму. От. Е, інша справа, що спрацьовує ось цей е, інстинкт, е, так би мовити, колапсу ядерної Росії, що буде з ядерною зброєю. Ну, як показує досвід колапсу Радянського Союзу, нічого жахливого з російською ядерною зброєю не трапилося. Тому ці питання, вони вирішувані, в принципі. Так що з цього курсу не слід звертати, а от, а робити його все більш цілеспрямованим. І, звісно, що в цьому контексті якраз Верховна Рада має розглянути і прийняти відповідний законопроект про <clears throat> сприяння з боку України забезпеченню прав корінних народів Росії. І я думаю, що такий процес, він важливий з точки, навіть з точки зору того, що якщо відбудеться навіть не колапс Росії, а те, що умовно називаємо рефедералізація Росії, себто вона з формальної федерації, якою вона насправді не є, бо це жорстко централізована держава, а федералізується реально, це означає, що федеральний центр не матиме можливості використовувати всі гроші, які заробляються в регіонах, в тих цілях, в цілях війни, що не відповідає інтересам суб'єктів федерації.
Тож це мрія українців, яка має всі шанси стати <laughs> реальністю.